Сонце низенько, вечір близенько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Спішу до тебе, та й не застану.
Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану.
Голуб, голубчик, голуб сизенький.
Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький?
А твій миленький там за рікою.
А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою. А твій миленький там за рікою, склонив головку, стоїть з другою.
А як дівчина про це почула,
А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула. А як дівчина про це почула, лягла на землю, навік заснула.
ой, біжить милий мостом длинненьким.
Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Ой, біжить милий мостом длинненьким, накрив милую платком біленьким. Вставай, милая, довольно спати. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, будем гуляти. Вставай, милая, довольно спати, як ми гуляли, Будем гуляти.
Не встану, милий, гуляй з другою.
Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гулять з другою, бо моє серце вже під землею.
Козацькому роду нема переводу. Виконує народна хорова капела «Джерела Розточчя».
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся в болото, бо там ота, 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 отаман Залужний, воєвода дружний, Україні Богом даний, пеклом наші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, синя кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвістали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра, а на небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Шановні наші гості, шановні учасники, у нашому університеті в січні відбувалося відзначення сто п'ятнадцятої річниці від дня народження національного героя, провідника ОУН Степана Бандери під такою гарною назвою «Степан Бандера – символ нескореної нації». І ось наші колективи взяли участь у цьому святі, у цьому концерті, і всі разом виконали марш нової армії війська України. «Зродились ми великої години». Це марш українських націоналістів, який став сьогодні маршем нової армії. Тому прошу прослухати цей твір у виконанні народної хорової капели «Джерела Розточчя», народного духового оркестру, ансамблю бандуристок народної капели бандуристів. «Зродились ми великої години».
Великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів, і лють на ворогів. Плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів, і лють на ворогів. Переможним ходом тверді міцні, незламні мов граніт, поплач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!